Вітаю вас, мої любі, і ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити про один коментар, який мене зачепив просто <laughs> за серце, довго не відпускав мої думки. Пані написала <clears throat> під моїм відео про Ірину Фаріон, що вона вважає, що доречно було би і дуже нормально було би, якщо б військові не ображалися, а написала би щось з таким гумором на кшталт: «Пані військовий генерал, все вивчимо і вистоїмо». Я навіть <laughs> собі переписала цей коментар, і вона пише, що який би це був приклад солідарності і вищості для українців. Але, на жаль, пані Фаріон відповіли московською триповерховою лайкою. Що я можу сказати? Знаєте, я можу сказати, що той відгук, цей відгук, він мене просто зачепив за серце. Я дуже довго не могла зрозуміти, чому він не просто мене розсмішив, знаєте, якось створив якусь таку <laughs> гарну, таку жартівливу атмосферу, а <clears throat> він мене реально зачепив, і я довго не могла зрозуміти, чому. А потім я зрозуміла, чому. І причина в тому, що я особисто реально сприймаю Ірину Фаріон людиною військовою, але на службі культурного фронту. І вона для мене реальний мовний генерал. Це правда так. Коли мені написали, що, значить, <laughs> у відгуках підіть разом з пані Іриною покопайте в окопах, ну, я можу сказати, що, можливо, якщо б я зайшла в окоп, <laughs> країна нічого сильно і не втратила би, то я не думаю, що я просто дуже довго там би цілою залишилася. А якщо країна втратить такого професора і такого вчителя, то я думаю, що це буде величезна втрата для України, для української культури і для української освіти. <clears throat> Коли я почала розмовляти українською мовою у свої тридцять дев'ять років, два роки тому, я місяці три-чотири реально, вибачте, бєкала і мекала. І коли я записала своє перше відео українською мовою, то в мене навіть були такі відгуки, що ви вибачте, але вас слухати <laughs> майже неможливо. І я не ображалася, тому що я розуміла, що люди пишуть правду такою, яка вона є. Зараз в мене небагато підписників, але люди пишуть, що у вас непогана мова, деякі пишуть, що вона гарна. Я розумію, що вона <laughs> дуже негарна, але ем, те, що є наразі, дуже відрізняється від того, з чого я починала. І е, величезна Просто величезна, більше половини, <laughs> я вважаю, частка е, мого мовлення українською мовою – це абсолютна заслуга професора Фаріон. Чому? Тому що коли я вирішила, що вороття назад не буде, я не пер-, не перейду більше на російську мову, я не хочу. Я буду розмовляти українською так, як можу. Суржикую, значить суржикую. Я для себе подумала, окей, що, значить, ми будемо робити <laughs> з тобою, <laughs> щоб, щоб вдосконалювати мову. І перше моє рішення було ем, знайти корінного носія в мережі, ем, вчителя, е, який би давав, давав якісь такі лінгвістичні, філологічні лекції. І, звичайно, що я <laughs> зустріла в мережі професора Фаріон. І, ви знаєте, це були не просто лекції з мовознавства, це були не просто лекції з української мови, а справа в тому, що в неї є вже декілька сезонів передач, наприклад, «Ген українців». А в неї також є передачі <clears throat> «Велич особистості». Це окрім мовознавчих лекцій. Це я кажу зараз для тих, хто починає зла, вона там не зла. Знаєте, людина надбала собі все, що вона могла надбати, всі знання мовознавчі, там такий пласт історії мови, там такий, такий пласт історії України взагалі, не тільки України, до речі. Ось вона дуже глибока людина, вона вам все це безкоштовно віддає, і ви тільки і, і поливаєте її брудом, що десь вам не сподобалася якась там її фраза. А чому ви не пригадуєте те, що там в неї вже, я не знаю, мені здається, біля п'ятсот передач і, і, і величезних лекцій. І людина вам це дарує, людина вам це дає просто безкоштовно. Хіба зла людина буде так робити? І ви знаєте, я коли ну, от іноді так лежала, думаю, думаю, що мені от робити? Думаю, ну що робити? Тобі треба вчити мову, тому що тобі треба розмовляти. Я включала передачі, наприклад, «Велич особистості», то я могла дивитися годинами передачу за передачею. І знаєте, це не просто ж лекції якісь занудні з папірцем. Це людина, от вона, наприклад, розповідає вам, ну, до прикладу, за Івана Франка, так? І Вона знає всю його біографію, вона знає все просто, не знаю, доконечно, <laughs> розумієте? І е, вона настільки входить в це. От видно, що людина, вона не просто вам факти розповідає, вона входить в його життя, вона цим живе, вона цим дихає. Значить, тут вона пригадала, як він там десь працював, і тут як він когось іншого зустрів, і тут як вони там щось разом зробили, і тут він знає, яка, вона знає, яка в нього була дружина, а потім дружина там десь там ще... Слухайте, людина живе цим. Це, знаєте, мені, мені, я навіть не можу сказати передачі, це навіть не передачі, я можу сказати мені творчість, тому що це просто творчість. Пані Фаріон нагадує от мої відчуття, коли я заходжу в Софію Київську і стою там посередині Софії Київської. В мене таке відчуття, що я просто, знаєте, от в, в, так, в такому якомусь місці, де просто <laughs> все твоє сходить на нуль. Ти просто стоїш як, як перед Богом, як перед святи, святинею. Ти а, доєднуєшся до свого коріння. Тут біля тебе саркофаг Ярослава Мудрого. Ну, я не знаю, я от коли приїжджаю до Софії Київської, то в мене все. От кажуть, там хтось там десь шукає місця сили. В мене є одне найсильніше місце сили – це Софія Київська. Хоча я дніпрянка, я не, я не киянка, але мені постійно здавалося, що <clears throat> якби я будь була киянкою, <laughs> я, мені здається, була б там кожного дня або, ну, принаймні кожного тижня. Тому що навіть коли мені потрібно було такі приймати якісь такі певні рішення в житті, бо мені було дуже важко, я їхала в Київ, і я їхала в Софію, в Софію Київську. Ось так от, отаке відчуття, знаєте, нереальності, просто що ти входиш в історію, що ти знаходишся десь. Ну, знаєте, це для мене от Софія Київська, це як слов'янський Ізраїль, знаєте, як <laughs> ти біля храму гроба Господня. От це щось для мене на кшталт того. І я вам можу сказати, що дуже дивні відчуття в мене були, коли я дивилася передачі, особливо велич особистості з пані Іриною Фаріон. Це просто вона ходить в історіях життя людей, наших таких видатних історичних постатей. Знаєте, як просто, ну я не знаю, <laughs> от як я по Софії Київській всередині ходжу і дивлюся на кожну фреску, і, знаєте, мені так цікаво, я постійно уявляю собі, як тут все це починалося, як починався будуватися цей храм. От те саме я відчувала, ну приблизно те саме, як, як от пані Ірина ходить по, по біографіях великих наших постатей. Я не знаю, якщо реально на ці мітинги виходили її учні з Львівської політехніки, я не можу навіть собі уявити, щоб слухати, знаєте, наживо просто а, лекції так, ну, такого українського сонця. Так, це не лагідне сонце, це сонце пекуче, тому що її вже допекли, я вам скажу, <laughs> тому вона і стала пекучою. А, і, і, і потім виходити на якісь мітинги, я не знаю, в мене просто немає слів. В мене просто немає слів. Я можу сказати, що так, я величезному <laughs> пласту своєї лексики просто завдячую їй, тому що в неї реально розкішний словниковий запас. Слухати її лекції – це набиратися, знаєте, не просто одного поняття на щось, а там просто розкіш і розсип <laughs> синонімів. Так, звичайно, для мене це не перша рідна мовна, не рідна мова, я не, не найкраща, мабуть, її учениця, але те, що я маю, величезна частка, це її абсолютно заслуга. Ось, і ким тепер <laughs> будуть заміняти, якщо вона правда піде, а, і хто її звільнив, а, пан міністр освіти, а, в роботі якого знайшли плагіат, <laughs> а, а кого, а кого поставлять, мені цікаво, на її місце? Можливо, когось з колегії тих а, науковців, які приймали з дуже розумними обличчями а, захист а, дисертації у Іллі Киви. Кого собі хочуть студенти Київської, Львівської політехніки на місце Ірини Фаріон? Як, як вони знайдуть такого викладача, який буде жити історією мови? Не буде мати, не буде мати це просто інструментом для роботи, а буде жити, буде ходити по біографіях людей, буде купатися в мові. Так само, як я хожу <laughs> по Софії Київській і хочу просто кожною своєю клітиною відчути там кожен камінчик, тому що це моя історія. Мені здається, що я просто прив'язана духом і якимось, я не знаю, коренем до цього місця. Я, до речі, коли перший раз поїхала до Києва, це був п'ятий клас, і це була екскурсія від школи, від моєї тієї націоналістичної школи, про яку я вже розповідала. А з однокласниками я настільки закохалася у Київ. Мені здавалося, що я красивіше нічого не бачила. І я дуже-дуже-дуже довго мріяла про Київ, і я обожнювала це місто. Ось, але останні роки я відчувала там себе, чесно кажучи, погано, коли приїжджала. Ну, окрім тільки Софії. Тому що мені здавалося, що там відбувається щось антиукраїнське. І ви знаєте, так воно, мабуть, і було. Просто що я там не перебувала постійно. Я зазвичай приїжджала, постійно їздила в Софію, і там на наступний день або через декілька днів їхала до Дніпра додому. Ось, але Київ то реально святе місто. Ось тому е, не знаю, не знаю, а, як Львівська політехніка це переживе. Хто, хто, я маю на увазі міністр освіти, Чи він, чи він працював, як Ірина Фаріон, з лекціями, з лекціями годинними, коли був, ну, <laughs> пані Ірина Фаріон не любить блекаут слово, але я так скажу блекаут. Чи він працював? Чи він працював під свічками і готував лекції на широкий загал, щоб людям дати культуру української мови, культуру української історії? Цей міністр це робив? Чи хтось взагалі з наших міністрів записав хоч якусь передачу на широкий загал, загал і виклав безкоштовно, щоб люди дивилися? Я не знаю, в мене просто немає слів. У мене просто немає слів. У мене єдин, єдине слово – це слово величезної подяки е, нашому, нашому мовному генералові. Тому що вона реально на службі і вона реально культуровий і мовний генерал. І наступне моє відео буде про те, Чому націоналісти наші вже просто не витримують? Тому що я сьогодні такий отримала коментар від людини звідти, корінного звідти, що я, і я над цим довго думала, і цей коментар, там навіть дві частини було, такі <laughs> величенькі, він мені все відкрив, всі мої ці шпариночки, які я не знала, як, як точно вони це відчувають. Я вже бачила по пані Ірині, що вона просто вже, знаєте, на межі. І мені, і коли я про все це думала, чому так, ще і з політичної, і з психологічної точки зору, чому вже ця пружина, знаєте, розгинається, вона вже не може втриматися, то сьогодні я отримала коментар від людини звідти, з Західної України, з дуже патріотичних е- країв, і е- людина мені прямо, <clears throat> пан мені написав у двох великих таких частинах всі свої відчуття. І от я зроблю відео е, наступне про те, чому вони вже не витримують і чому вони вже можуть бути різкими і надрізкими. Ось. Тому що і всім іншим треба знати межу невігластва і, вибачте, я не знаю, це, мабуть, русізм, але упоротості і очманілості. Треба знати межу, щоб інших також не доводити до цієї межі. Все. Так, почали щось доброго, <laughs> закінчили, як завжди. Все, дуже дякую за увагу і а, до нових зустрічей. Бувайте!